Вітаю, друзі! Варшавський мікрорайон у Тернополі. Екватор травня, і ми знову тут. Аби ви першими дізналися про те, що змінилося на будівельному майданчику. Сьомий будинок змінюється на очах, він уже повністю засклений. Будівельники завершують влаштування каналізаційних стояків. Сходові марші і стіни готові повністю. Роботи на даху на завершальному етапі. Це восьмий будинок мікрорайону. Тут будівельники працюють над влаштуванням вертикальних парапетів над останнім шістнадцятим поверхом. Варшавський мікрорайон – один з наймасштабніших у Тернополі. Тут своя затишна атмосфера, розвинута інфраструктура. Є все для повноцінного життя. Від Варшавського до центру автівкою менше десяти хвилин. А якщо є бажання, як у нас сьогодні, підіймаємось надземним мостом. Від Варшавського мікрорайону до парку національного відродження рукою подати. Офіс продажу незмінний, Підволочиське шосе п'ять.